Добрий день, малята! Сьогодні ми завітаємо з вами на пташиний двір. Тут живе багато різних птахів. Їх потрібно щоранку годувати, піклуватися про них. Ці птахи не вміють літати, добувати собі їжу. Вони не можуть жити без людини. Взимку їм буде дуже важко знайти їжу, а без житла вони зможуть замерзнути. Ці птахи називаються свійські.
Глянь, це півник молодець, в нього гарний гребінець. Кукуріку він співає, з новим днем усіх вітає. Мама курка у садочку кличе донечок і синочків. Йдіть сюди, мої курчата, будем зернятко шукати. Качка крякає, кря-кря, як люблю водичку я. Каченята молодці, всі хоробрі й пловці. Індик пір'я розпушив і пихато белькотів. Бов-бов-бов, підійди, глянь, я красень хоч куди. На пташиному дворі живуть веселі гуси. Гуси голосно гелгочуть. Може, їсти вони хочуть?
Гуси, не гелгочіть, ми нагодуємо вас і ваших друзів. Чим корисним і поживним можна нагодувати свійських птахів? Що вони полюбляють? Просо, ковбаса, банан. Що вибере курка? Курка вибере просо. А що вибере гусак? Цукерку, шишку чи травичку? Гусак буде їсти травичку. Морква, рибка, пшеничка. Що вибере індик?
Індик вибере пшеницю. Зелений горошок, шоколад, кісточка. Що вибере півник? Півник полюбляє зелений горошок. Ряска, торт, м'ясо. Що вибере качка? Качка любить їсти ряску. Птахи, як і люди, живуть сім'ями. Давайте пригадаємо, в кого який малюк. Це півень та курка. А як називаються їх дитинчата? Вони називаються курчата. Гусак та гуска, а їх малята гусенята. Качур та качка, а малята каченята. Індик та індичка, а малята індичата. Ну що ж, малята, сподобалася вам подорож на пташиний двір? Ви за все запам'ятали? До побачення!
Пі-пі-пі, пі-пі-пі, ми курчаточка малі. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, ми курчаточка малі. Ми братики, сестрички, курчатка невеличкі, ми вилупилися лиш вчора із яйця. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, ми курчаточка малі. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, ми курчаточка малі. Причепурились трішки та розім'яли ніжки, крокуєм слід у слід в такий чудовий світ. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, ми курчаточка малі. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, ми курчаточка малі. Ми бавились і грались, від мами заховались, під листя лопуха, нехай вона шука. Ха-ха-ха, ха-ха-ха, хай матуся нас шука. Ха-ха-ха, ха-ха-ха, хай матуся нас шука.
А курочка пеструшка, матуся щебетушка, гукає вона нас, обідати вже час. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, ой, як з вами нелегко. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, не ходіть далеко.